Здоров, а чи знав ти, що в тебе ніколи не вийде полоскотати сам себе? Якщо ти збочинець, якому дуже не вистачає цих емоцій, тоді доведеться шукати другу половинку або питати перехожих полоскати тебе. Це все нейрологія, особливість, яка називається сенсорне передбачення. Справа в тому, що коли тебе хтось лоскоче, виникає момент несподіваності, а коли намагаєшся полоскотати себе сам, твоє тіло вже знає, що буде далі. Так само, як ти не можеш налякати сам себе, бо вже завідомо знаєш, що буде далі. Хоч трохи дивно, що коли хтось тебе лоскоче, нібито ти так само можеш передбачити це і не реагувати, але не виходить. Вчені провели дослідження, використовуючи М Р Т, та виявили, що коли тебе хтось лоскоче, активується сенсорна кора мозку, незважаючи на те, передбачаєш ти це або ні. А коли пробуєш полоскотати себе сам, твій мозок ніби фільтрує сигнал і не реагує. Це невеликий лайфхак, як не боятися лоскотання. Просто намагайся ігнорувати сигнали на сенсорну кору мозку, і тоді тобі не буде лоскотно. Думай про те, що тобі не лоскотно, або намагайся зосередитись на чомусь іншому і максимально не звертай уваги на ті лоскотні відчуття. До речі, у людей з деякими нейрологічними порушеннями реакція на власний лоскот може бути. Просто уяви цю картину, виглядає нездорово. Постав лайк та підпишись на канал, якщо тобі сподобалось.